Вітаю! Ви в антистресі по-українськи. І з вами я, професор Інна. Сьогодні у нас чергова рубрика «Що хотів сказати автор». І ми аналізуємо книги тих чи інших авторів. Для кого це потрібно? Для тих, хто хоче почути іншу точку зору, для тих, хто думає, вагається, читати чи не читати ту чи іншу книгу. Для тих, хто не хоче читати і хоче, щоб йому розтлумачили. Для тих, хто вагається в тих чи інших думках. І просто для тих, хто хоче дізнатися багато нового. Педагогів, психологів, пересічних громадян, батьків дітей, дорослих і малих, для усіх. І сьогодні у нас книга Віктора Франкла. Саме з неї хочу розпочати. Людина у пошуках справжнього сенсу або психолог у концтаборі. Чому це так зараз важливо? З перших днів війни в Україні читають саме цю книгу більше, ніж яку-небудь іншу. Розберемося чому. Чому звертаються зараз до батька логотерапії? Чому зараз такий актуальний психолог у концтаборі? Кілька разів повторюю це словосполучення. Що собою представляє Віктор Франкл? Ми теж виживаємо. Ми зробили на планеті концтабір. Ми виживаємо в Україні. Так само виживаємо. Зйомку ведемо тільки тоді, коли вмикають світло. І це велика розкіш. А хтось каже, світло вимкнули. Воно є. А його може не бути. Хтось буде говорити, боже, в нас холодно в квартирах, в Україні зараз холодно, ми виживаємо. Так, я у термобілизні, для того, щоб не було холодно, але я жива. І в мене є термобілизна, і ще багато плюсів яких. Я бачив сенс свого життя у тому, щоби допомогти іншим бачити сенс життя. Це девіз Віктора Франкла. Це, власне, і те, що мені найбільше імпонує із його творчості. Саме тому спершу трішки про Віктора Франкла. 1905 рік. Народився у Відні, у єврейській сім'ї в Австро-Угорщині, тоді так це називалося. А вже у 1997 році, через 92 роки, він помер у тому ж самому Відні, але вже просто в Австрії і вже зовсім іншою людиною. Психологом, психотерапевтом, психіатром, хірургом, творцем логотерапії, Просто видатною людиною, яка попри все, попри всіх, прожила 92 роки. А значить, варто прислухатись до його думок. У 1923 році він закінчив Віденський університет. І в нього дуже була цікава спеціалізація неврологія і психіатрія. І ще й з окремим напрямом, із напрямом депресія і суїцид. Ну, ніби сама доля вирішувала те, чим він має займатися в своєму житті. Уже тоді він спілкувався із Зігмундом Фрейдом, він спілкувався із Альфредом Адлером, але якось так відійшов від психоаналізу, ну, як то кажуть, у нас не зайшло йому щось саме це. Бачив, що чогось там, певно, бракує. Із 1933 по 37 роки, якраз перед самою анексією Австрії, він очолював так званий павільйон самогубців у Віденській клініці. А уже у 38-му році, коли Австрія стала анексованою Німеччиною, він втратив можливість працювати із клієнтами арійського походження і мав можливість працювати лише у єдиній клініці, клініці Ротшильда, яка дозволяла обслуговувати клієнтів єврейського походження, яких тоді, в часи розпалу війни, ще було дуже багато в Австрії. У 41-му році він одружується із своєю першою дружиною Тіллі, за гарним ім'ям, з гарною посмішкою. Їхній шлюб був не такий тривалий, тому що вже в 42-му році його разом із батьками, разом з дружиною відправляють до концентраційного табору Терезієнштадт. Знаєте, мені навіть слово «концентраційний» вимовляти страшно. Важко. Я його з трьох частин, як помітили, вимовляю. А жити як там? А бути як там? В 44-му році його перевели в інший, якщо можна порівняти концтабори, ще страшніший, в Аушвіц. А його батьки там і загинули. Дружина загинула в іншому концтаборі, але він про це не знав. Він про це дізнався вже аж після звільнення. І увесь час розмовляв з батьками і з дружиною. Про це буде писати у своїй книзі. Потім його перевели ще в один концтабір, Дахау, ще страшніший. Так, йому Пощастило. Пощастило уникнути газової камери, смерті. Але усе те, що він бачив, а він переживав це через себе, через тих, хто довкола спостерігав, трішки практикував, наскільки це можливо, коли йому це дозволяли, а потім просто був звичайним в'язнем. Він пережив всі страхіття цього концентраційного табору. Саме це стало потім в основі його основної праці «Людина у пошуках справжнього сенсу». Він писав це із середини, так як зараз наші психологи, які працюють із перших днів війни, описують свої ситуації з перших днів війни, не збоку, а через себе, через те, що самі прожили. Бо то завжди буде необ'єктивно. У 1945 році його звільнили із концтабору американські війська. І вже у 46-му році, за рік по тому, оця його книга уперше побачила світ. Саме у 46-му році. Через кілька років він захистив дисертацію, докторський ступінь отримав на якраз і тему сенсів. І назвав цю дисертацію «Підсвідомий Бог». Що ж може краще бути про сенс життя? Пізніше він очолював понад 20 років, очолював Віденський університет. Уже в 70-х роках у Сан-Дієго був відкритий інститут логотерапії. Логотерапія розповсюджена нині усім світом. А оця його малесенька книжечка перекладена 32 мовами світу. А я особисто дякую видавництву «Клуб сімейного дозвілля» із Харкова, яким вдалося у 2016 році перекласти цю книгу українською мовою. Я одразу її придбала. І це зразу стало настільною моєю книгою. Отже, що хотів сказати автор? Що хотів сказати Віктор Франкл у цій книзі? Це лише моя інтерпретація, але обов'язково з цитатами усіх, хто тут долучився, бо тут не тільки є Віктор Франкл, а є ще слова про автора. І ця книга складається, зміст, тобто мається її, із передмови, власне, ще передмовою про автора, передмова до останнього видання і дві основні частини – досвід життя в концентраційному таборі і основи логотерапії. Книгу він присвячує матері. Так, саме матері. У першій передмові, а написав її Гордон Олпорт, професор психології, зазначено, Фройд вбачав коріння невротичних розладів у тривозі, спричиненій конфліктними й неусвідомленими мотивами. Франкл розрізняв кілька видів неврозів і пояснював деякі з них. Ноогенні неврози. Нездатністю особи знайти значення і сенс власного існування. Фройд наголошував на фрустрації в сексуальному і тільки сексуальному житті. Франкл писав на фрустрації волі до сенсу. Ну і дійсно, далі ми будемо говорити у концентраційному таборі, в якому довелося багато років провести не тільки Віктору Франклу, про яке таке сексуальне життя ми можемо говорити? Про яку таку фрустрацію сексуальних потреб? Саме в цьому полягає центральна тема екзистенціоналізму. Жити означає страждати. Вижити означає знайти сенс у стражданні. Отут читач може сказати, я далі читати не буду, бо ж ви, пані Інно, сама розказувала про те, що життя – це не страждання. Хочете бути жертвою – будьте, але не все життя. Але тут дещо про інше. Це коли саме життя нам створює умови, які тільки складаються нібито із страждань. От як про концентраційний табір, отак як про окуповані території наших українців, які жили місяцями в укриттях. Фактично, як в тому ж таборі. Про ті табори, в яких зараз люди в 21 столітті перебувають нині під час війни в центрі Європи. Як вижити? Якщо життя взагалі має сенс, має бути сенс у стражданні смерті. От отут уже уточнення. Тобто, якщо життя має сенс, страждання тільки етап життя. Це етап роздумів. Попри все і попри всіх. Є у мене такий психовірш, в якому я заклала цю фразу «попри все і попри всіх» задовго до війни. Про це поговоримо окремо. Та кожна людина не може сказати іншій, у чому цей сенс полягає. Кожен повинен з'ясувати його для себе і взяти на себе відповідальність, передбачену цією відповідальністю, цією відповіддю. Упоравшись із цим, людина буде рости попри всі приниження. Так, ніхто замість вас не дасть вам відповідь, але якщо ви хочете отримати відповідь, ви її шукаєте в книжках. Але якщо ви хочете її знайти. Тобто, якщо ви хочете знайти відповідь, ви її знайдете там, де вам допоможуть її знайти. Але не перекидайте на когось відповідальність. Саме про це логотерапія.
І тому Віктор Франкл любив цитувати Ніцше. Той, хто знає, навіщо жити, може витримати будь-яке як. Цю цитату люблю і я. І ось мені цікаво читати уже передмову, власне, до цього видання самого Віктора Франкла. Передмову написано до видання у 1992 році. Віктору Франклу тоді вже було, порахуємо, 87 років. Він уже говорив цю передмову зовсім в іншому контексті, бо тут є ще й післямова. І саме до цього видання, тобто переосмислив через мирний сенс життя. Хоча в нашому житті сьогоденні концтаборів можна знайти в будь-якій родині. Якщо ми хочемо страждати, ми будемо страждати. Якщо нам світ дає можливість постраждати, він дасть нам можливість і вижити. Але це тільки тоді, коли ми захочемо вижити. Отже, що пише Віктор Франкл, власне, у своїй книзі. Якщо сотні тисяч людей сягають по книжку, у назві якої закладена обіцянка відповіді на питання про сенс життя, це питання має бути дуже болісним для них. Наша платформа взагалі відеолекцій «Антистрес по-українськи. Як вижити у цьому світі? Попри все і попри всіх. Значить, це цікаво. Усім своїм студентам Віктор Франкл говорить: не шукайте успіху. Що більше ви націлені на нього і ставите його за мету, то більші шанси його не здобути. Коли йдеться про успішність, її не можна придбати, її можна тільки прагнути. Це сенс. І вона приходить лише як неочікуваний побічний ефект посвяти людині справі більшій, ніж сама вона, або як додатковий продукт присвяти однієї людини іншим. Це як Віктор Франкл казав, що я бачу свій сенс у тому, щоб підказати сенс життя іншим. Щастя приходить неочікувано. І те саме стосується успіху. Я бачу, що ви прислухалися до вказівок вашої інтуїції і далі керувалися ними, вдосконалюючись. А потім ви житимете, щоб побачити, як у віддаленому часі. У віддаленому часі, кажу я, наголошує Франкл, успіх неодмінно прийде, тому що ви забули й думати про нього. Успіх приходить до тих, хто просто знає сенс свого життя. Не бачить кінцеву мету, хочу там щось отаке. Ви скажете, як же ж я маю бачу кінцевий результат? Я маю на увазі успіх у вигляді нагороди, успіх у вигляді самого, власне кажучи, якогось пряничка. Коли почалася війна, і ми з перших днів допомагали як волонтери, проводили уроки дітям, надавали психологічну допомогу, підтримували всіх, як тільки можна, організовували освітній процес для дітей, які були покинуті на призволяще, Нам теж говорили багато хто, вам що, більше всіх треба? А хтось сказав, ми в депресії, нам не треба. А хтось сказав, ви йдете до успіху, ви хочете бачити щось, ви неодмінно собі хочете тут здобути якусь перемогу. Ми просто хочемо показувати, допомагати іншим, показувати сенс життя своєю роботою. І просто йдемо, не дивлячись ні на кого, попри все і попри всіх. Цьому вчив свого часу і Віктор Франкл. І тому перший його розділ, ось, власне, опис життя, досвід у концентраційному таборі. Цілком логічно, що зараз у нас в Україні теж з'являється дуже багато книг, досвід життя в окупації, досвід життя у підвалах, досвід життя у землянках, досвід життя у застінках, досвід зґвалтування, то страшно. Тут будуть такі речі, які зараз болять багатьом українцям. І це через 80 років. І це вже в 21-му гуманному, здавалося б, столітті. Оскільки людство ще не відмовилося від воєн, ця книга буде до тої пори актуальна. Оце головний посил. І як вижити в таких умовах, а це не тільки, повторюю, під час війни, а якщо такий табір зроблений на роботі, вдома, ви самі собі його зробили, тобто не вас туди поселили, треба знайти сенс. Лише спостерігач ззовні володіє такою безсторонністю, але він надто мало знає про тему, щоб виносити судження варті уваги. Тільки людина зсередини володіє необхідними знаннями. Її судження можуть бути необ'єктивними, її оцінки можуть бути неспіврозмірними. Іноді необхідно знайти сміливість розповісти про дуже особистий досвід. А ми знаємо, що ті, наприклад, що зараз мають досвід зґвалтованого, знаєте, легко розповідати і аналізувати цю ситуацію збоку. А я думаю, що навіть не сотні, а тисячі жінок, які навіть у мирний час були зґвалтовані, я знаю через власний досвід. І я своїм клієнтам, як би це не болісно було, коли я їм розповідаю про що, з чим, що я пережила, і що я знаю, що таке зґвалтування, це зовсім по-іншому налаштовує і дає можливість їм відкритися. І це треба уміти сказати.
Я повинен знайти сміливість відкрито розповісти про свої переконання. Тому я утримався від усунення деяких епізодів, хоча не терплю ексгібіціонізму, оголення. Я залишу іншим право дистилювати вміст цієї книжки в суху теорію. Ми зобов'язані Другій світовій війні збагаченням наших знань щодо масової психопатології. Але тут важливих кілька моментів. Так, оголювати свої почуття, дехто буде казати: ні, я психолог, я маю бути бездоганним. Бездоганний психолог – це не психолог. Бездоганний психолог – це спостерігач ззовні. Бездоганний психолог, який не пережив усе оце, хай вибачать мене колеги. Але і тому отут було дуже прикро, коли дуже багато колег українських не змогли оце пережити, швидесенько виїхали за кордон і не змогли надавати допомогу, розповідаючи, що вони в депресії. І низько вклоняю голову перед тими, хто з перших днів війни, попри все, попри всіх, надавав допомогу психологічну. Сам пройшов це все, перекипів, пережив. Важко і неправильно, коли психолог, не розібравшись у собі, намагає якось перевершено допомогти своїм клієнтам. Розберіться спершу в собі. І через те Франкл практикував саме там, у концтаборі, але більше переживав те, більше шукав сам сенси. І тільки після того, як знаходив їх для себе, надавав поради іншим. А в іншій ситуації, працюючи з клієнтом, розумів ситуацію для себе. І це допомагало іншим. Але в будь-якому разі він не здавався. І кожен свій крок там, як і зараз українці тут, використовують на користь. На користь іншим насамперед. Цінуючи кожен час, оце світло, що зараз увімкнули на годиночку. А потім його не буде. Нічого, проведемо зйомку, поки буде працювати ще акумулятор на наших лампах. Холодно. І ще трішки почервоніє мій ніс на цю камеру. Нічого, затушуємо, щоб не видно було, як я дуже замерзла. <laughs> Але я жива. Я натягну на себе інші кофтинки. Але в мене є затишна кімната, чого немає у мільйонів людей. І мій сенс бути тут. І читати цю книгу. І тому наступного разу, якщо вас це цікавить, ми продовжимо. У чому сенс, дарований батьком логотерапії? Знайдіть його. А ні, давайте знайдемо разом. До нових зустрічей!